Слава Україні, товариство! Нарешті довгоочікуваний коп. <laughs> Всі разом нарешті зібралися, то самі розумієте, не завжди вийде. Зараз такий час. То і, і, і в мене роботи трошки є, і кум по відрядженнях трохи їздив. І нарешті ми зібралися. Приїхали на одне цікаве поле, були минулого року тут. Ну, тут такий самосів ріпаку, ще добре не передискований, ще такі штурпаки метрові декуди є. Ну, але обіцяє бути, бу-, обіцяють бути цікаві знахідки, бо минулого року тут досить непогано ми покупали. Тут і по скіфах знайшли точильний камінь для наконечників, і е, по Київській Русі тут знайшли, і колта бідняківського, кусочок енколпіона відломаний. Ну і так, по, по, можна сказати, по Австрії, по війні, по Польщі трошки було. І от кум вже за стільки часу, що ми не були, навіть забув, як налаштувати Деуса. <laughs> Ні, куме?
Так, я тільки що казав, що кину зараз у землі його.
Та то не треба не його кидати, а нас, що ми так рідко ходимо з ним. Що ти вибрав той графік? Привітайся зі всіма.
Всім вітання, товариство.
Ти якраз так на класно стоїш, там туман, сонечко за тобою.
Вибрались на кінець на коп за стільки часу.
Та, та я, я казав, що то не виходить, то робота, то ще щось.
Так.
Так що будемо пробувати.
Все.
Є в нас, та, є в нас вже поки що перша знахідка, якась монетка.
Щось буде, так, будемо показувати.
А ну, куме, будеш оператором трохи.
Давай покажемо. Перший монітос.
Ну, бачиш, якийсь, якийсь гнилячок трошки. А то нічого дивного з такою кількістю хімії, як вони сюди валять. І тут, то, пам'ятаєш монету посріблену, що я знайшов?
Угу.
То десь теж тут в тому районі. Коротше,
А тут цікаво, тут не знати, хто жив. Тут, тут знахідки попадаються різних періодів. І кер, і чека, і скіфи, і
Крейцер один тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий. Дуже близько, ні, щоб не розфокусував.
крейцера.
Початок закладень.
Так. Ну що ж,
Будемо, будемо пробувати. То ми тут, а так, бо тут по Київській Русі знаходили, а зараз підемо там далі через таких два рва величезних перейдемо там, де ми були. І будемо там крутитися. Вам приємного перегляду, нам нехай пощастить.
гарний знахідок.
До зустрічі. Біжу до кума. Каже, є класний сигнал. А ну давай хвалися. О, колечко. На ще щиток вроді би є.
Думаєш?
Угу. Або під щиток. Бачиш? От то.
Ні, то воно...
Спаяне?
Олово
Та попшикай, зараз покажемо.
Ну, нічого нема.
Нема то нема, але пшикай.
А ні, який щиток.
Я ж кажу, що є. Він просто вбите. Коротше, отаке мідне колечко. Ну що, продовжуємо. Не, не, не густо, але попадається.
Знахідки пішли.
Але щось та й попадається.
Це буде попшикати всередину.
Угу.
Андрюха, що там, щось мовчить?
А я вже не видно, він вже десь за горизонтом. Якраз сонечко встає. Красота.
Красота. Походимо, пообідаємо.
Так, потім пообідаємо.
Подивимося, що тут у нас буде по знахідках. Якщо знахідки особливо так не буде нічого, ну має по-любому щось бути. Як нічого не буде, то переїдемо на іншу локацію. Ходити є де.
Так, ну ми пообідаємо і потім поїдемо.
Так.
Десь там підемо в той лісок. Посидимо, перекусимо і поїдемо ще. Ну та то ми ще не їдемо, ми ще поки що ходимо, у нас там ще за тим, за тим горбом є куди ходити.
Там ще є де ходити.
Так.
Я тут на тому полі знайшов тоді візуальну знахідку, такий камінь, що точили стріли, наконечники скіфські.
Так.
Вони точили цим каменем. Ну, от. Візуально, що ми тут знаходили? Ми знаходили тут бусинки ка ер. Е... Що тут ще у нас таке було?
Та кераміки там досить є з тої сторони.
Срібло було. Срібло теж попадалося монет.
Та, та ми вже дійдемо туди, то ми вже там покажемо. <clears throat>
Так, де ми були. А так продовжуємо.
А так продовжуємо так. Продовжуємо наші пошуки. Є в кума ще один сигнал. Він сьогодні по перснях виступає.
<laughs> Лежить.
А ну, бери його, піднімай.
Щиток є, але я так зрозумів, що щиток лисий.
Можливо. А на руку так постав. Ось таке. <clears throat> Ну давай помий, покажемо.
Жіноче.
Що жіноче? Може дитяче.
Колечко. Ну, дитяче.
Або якогось дрища.
Або якогось доща.
Ну, щиток був. Або, або приклеєний, або таке і тут щось було.
Є хрест.
Є?
О. Видно?
На GoPro не буде видно. О, ніфіга собі. Так це ж козацький хрест.
То, ну, значить, жінки носили, бо козака не міг носити палець.
Так. <clears throat> Я це, я е, потім прикріплю фото, ми зробимо таке, бо тут на, на GoPro погано видно. Ну таке прикольне колечко. Хрест такий, оцей козацький з широкими краями вибитий.
А ми ще його цей. Але його куми, напевно, якось треба.
А що?
Ну, то вже не облізе воно.
Да я тут мокро, я намочив.
Ну. Ну давай, куми, щоб ціла хабарниця була тих кулачок <laughs> сьогодні. Андрюха десь знову побіг, його неможливо вловити.
У нього там теж якісь монети вже є.
Так, казав, знайшов е- соліда, то що кажуть буратінка, і знайшов що? І радянську якусь копійку.
Де він є, не видно його?
Не видно. А я знайшов, отам, чуть далі мій металошукач стоїть. Знайшов кераміку, таку сіру, ну, скажімо так, можливо, і черняхівська, ну покажи. І там біля того, сюди, біля тої кераміки якась така штучка мідна.
Ти де її положив?
Ну, не думаю, що вона десь якась сучасна, чи там.
Може там якісь яті?
Ну, треба пшикати. Ну, якесь ніби мало таке вушко, як підвіска. Ну, ще потім щось знайду, попшикаю і це, і покажу вам.
Крейцерок в такому стані нормально.
Ну. А ми продовжуємо, погнали далі.
Рухо.
Збіглися ми всі до Андрія.
Так, хочемо урочисто привітати Андрія з знахідкою серйозною Ауреусом.
<laughs> Так не говори же.
<laughs>
Що, лиса? Ні, що щось є.
Ні, є.
Чин бери.
Франц. Француватий Йосип.
На, я тобі пшикну. А ну кажи, куди йому пшикнути? Цьому Францу. Джозефу.
Там не намальовано.
На. Мий. Три його. Так, сьогодні на нашому копі перше срібло.
Ну.
На другу сторона.
Та ще не, не в поганому стані, якщо так за.
Вуса є?
Є.
Є.
Закручені?
Не брив зараз. Крейцер. А скільки?
Без
двадцять. двадцять.
Все, Андрюха, ми тебе вітаємо зі сріблом сьогодні.
двадцять крейцерів. Чекай, рік де тут пише, що ж я не пам'ятаю. А, тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий є.
Рік там затер.
Ну, внизу.
Mm.
Як било? З тою, тою, тою катушкою
Бо там ви...
Знаєш, як било? Як било до ринди.
било до ринди. Знаєш, яке било до ринди? Язичок той, що в дзвоні.
Коротше, тою катушкою видається, помінялося.
Так?
Так.
Андрій собі обновку купив.
Помінялося.
От таку катушку.
Так. Ще, ще півгодини і рука відлетить, а?
Так.
Ну, тяжка зараза, ну але.
Ну, вона тяжка, але вона ціпає.
Але вона своє дає. Кстати, симплексоводи зрозуміють, що то за катушка. Ти куми коли купляєш таку?
Там написано.
А що які до Деуса поставити, Андрюха?
Ну нічого, просто будеш ходити махати і все.
Ваші дві цього.
<laughs>
<laughs> А, це радянська і...
Брать.
Мурато, я теж тільки що знайшов.
Ти чого не признаєшся?
Радянське. Та що там показати? Я покажу.
Та бо тут рідкісна, ти, ти не, не кажеш? <laughs>
Золота. Платинова.
Ага.
У вас яке колечко платинова, то який період?
М.
Бач хрестик всередині.
Знаєш, там хрест, хрест вибитий на щитку.
М. Перша світова.
Перша світова?
Та?
Так.
А, ну да, може бути. Там в козаків трошки інакше.
Певно, таке. Перша.
вісімдесят четвертого року. Скільки то? п'ять, три?
Три.
То п'ятірка, певно, п'ятерка.
Ні.
Чи ні? У мене вісімдесят п'ятий.
Може п'ятерка.
То колечко?
Так.
Чи тройка, чи п'ять, ні, п'ятерка.
Але щось зробило хтось.
Ще не встигли його доробити?
Напевно, бо то якісь насічки.
Та то ж, га?
Якісь насічки, бачиш, внизу.
Всередині насічки, а тут так якби робили це.
Так. То перша світова теж.
Перша світова?
Так.
І то добре.
Нічого, зараз знайдемо колечко кам'яного періоду.
Нікого?
Кам'яного.
Кам'яного?
А я залізно знайшов таке велике.
Так?
Таке.
А, то на шию.
На шию, на шию.
<laughs> Ми продовжуємо. Перейшли ми то поле. Знахідки ми практично всі показували. Там ще в кінці знайшли е, тильник від ножа. Ну, а то таке.
Так, тильничок такий був.
Не, не густо. Зараз, як заїхали на краю ліска, пообідаємо і будемо ще на одному полі пробувати. Щось куми у нас не виходить. <laughs> Поставили так дерево, воно зараза загорілося. Та коротше буде кебаб.
Хіба буде, так?
Так, зараз ми пообідаємо. Так легенько. Тут у нас шашлик, булочки, огірочок, кетчуп і, ну так, можна сказати, перекусимо.
Ну, відкривайте сюди.
І потім вже в кінці ми ще покажемо. Отакий нам подарунок зробили. Е, коли ми вже виставимо, вжаримо шашлик, вірніше, виставимо на неї і розкажемо вам, хто нам зробив таку красу. А поки що ми готуємо і вже коли приготуємо, включимося. Приступаємо ми до обіду. Дивіться, яка у нас сьогодні сервіровка, йо-моє. <laughs> Ах, зараз будемо зараз будемо пакувати, не, пацани?
Сервіровочка. Будемо зараз, будемо зараз пробувати.
І ось таку дошку нам подарував наш, можна сказати, знайомий вже. Він займається такими дошками. Ну, в нього різного плану. Там ви собі вже вибираєте. Ми залишимо посилання на його всі соціальні мережі, на TikTok. Там і наше відео є.
Ну він за кордоном.
І та. Ну та він відправляє сюди.
Так, на Україні.
Так що ми пообідаємо і будемо, е, будемо ще пробувати десь ходити, воно щось то хмариться, то не хмариться, побачимо. А зараз обідаємо. Хто з нами, сідайте, обідайте, всім смачного і смачного нам. Як то кажуть, знахідки бувають різні. <laughs> Знайшов кум телефон.
Мобільний телефон Redmi.
Ну. Ти ж подзвони до мене.
Ну, його, звісно.
Він ще дзвонить.
Десь як у нього тут камер було. Раз, два, три, чотири.
Йо-моє. Може беремо камери той, до ковпрошки приліпимо, буде чотири екрани.
Ну, от тако знизу.
<laughs> Ну я так думаю.
Тут ми зараз по полі ходимо, там дивимося, приїхав е, цей агроном чи хто, ну хтось приїхав.
Чи агроном, чи хто то він?
Я, ми так підозрюємо, що або тракторист якийсь загубив, а може і агроном загубив, може він приїхав і шукає той телефон.
<laughs> Може.
<laughs> Зараз,
Ні, та то по-любому, бач, тут ні, ніхто не ходить, нічого.
зараз йому віддамо, бо тут телефонові вже, ну, тут вже по телефоні, але факт того, що певно карточка є всередині.
Гайки. Ну, може хтось шукає, то.
Ну його тут, звісно, йому досталось добре тому телефоні. А тут ще, певно, я засандалив.
Ні, то, то плуг, не признавайся. <laughs> Тільки агроному не кажи.
<laughs> Андрюха вже там щось, я не знаю, чи він щось там знайшов, чи ні, а ми тільки зайшли. Плотно пообідали.
Ой, та.
Кому навіть не доїв, не стягав.
Я вже катуляюся по тому полю.
Він каже, що він калорії спалює.
Та.
Скільки ти калорій спалив?
Не знаю, багато. Ну, шашликами я вже їх відбив, не переживай.
<laughs> Ну що ж, погнали.
<laughs> Що, йдемо далі. Я такий класний сигнал був, якийсь круглячок. Воно показує, що то є. Мідний, вбитий, правда?
Угу, хлам.
Ой-ой-ой. Два гелера, певно.
Скорше всього.
Ну так, сьогодні не густо, але потрошки є сигнал.
Трошки є, треба срібло.
Так. Такий суперовий сигнальчик.
Перстень.
Зараз будемо дивитися, що тут є.
І от з нього такий от вискочив сигнал. Колечко. Ну така шайба серйозна.
Який великий. Щитком.
Ну. Ще й посріблення якесь видно є.
Зупозолот. А може то припайка, знаєш?
<laughs> Але, блін, моща. Великий.
Ну, щитка нема, напевно. Угу.
Нема щитка?
Маєш було щось приклеєно.
Угу. А збоку є якісь ті насічки чи що то є.
Не знаю, я боюся його терти, бо вже патина відпадає.
А з другої сторони?
Не знаю, так не видно. Коротше, велетенський капець.
Ну, треба пропікати тут, подивитись, може десь є.
Ну, великий палець якраз мені.
Ну.
Так, щось було, якась накладочка. Коротше, треба ховати його в воду, щоб він не розсипав.
Так, ми продовжуємо.
Так, будуть сигнали, включимося.
Так, є де ходити. Так що.
Ти вже пишеш?
І так то <laughs> закінчимо сьогоднішній коп. У знахідках особо нічого нема. Кума перекус з яблуком. Андрюха жмені кераміки назбирав.
Кому просто пити хочу.
<laughs> Ну, по знахідках тут от які поля. Тут. От-от, це от поле, то тут скіфи і Рим, каже Андрюха, бо от кераміки всі на назбирав їхнього. Та груба то чия?
А, тут десь може скіфський період теж бути. Але, в принципі, і можуть бути і черняхи тут.
Ходити є де, але знахідок нема.
Та там яму перекопано все.
А через то тут і кераміка є.
І що? Що там, куме? Кажи пару слів.
Пару слів.
<laughs> На рахунок копу сьогоднішнього.
Та що кажу, полів трошки є де ходити, але бачиш, ті, що ми, ті, що любимо ми поля, там де щось попадається цікаве, то не походиш. Все вже зразу засіяне. Ну так як ми оскому збили, як то кажуть, то можна зарахувати.
Ну ми не їхали су- сугубо десь на якесь конкретне місце. Ми їхали просто дивитися, де є які поля. Просто поля не засіяні, там здисковані, ми просто ставали і йшли, ходили. Ми не дивились по картах, що десь там поселення було. Поїхали ми перше на поселення, там, на якому ми були одному, але там щось особо нічого такого.
Напевне, минулого року ми все вибрали.
Так. І от Андрюхи знахідки ще якісь трохи тут покажемо. Ну, того, того ми показували срібного.
Та наші, наші ми знімали.
То що є?
Совєтська.
п'ять копійок вісімдесят п'ятого року. Тут теж щось того сімдесят сьомого, так?
двадцять. Так. Багатенько.
І одна буратінка. Ну, буратінка ще така, що навіть щось видно на ній. Я тут, а, я тут на тому полі теж знайшов одну буратінку, але вона в середині з отвором, не з диркою, бо дирка в другому місці.
Да я більше заробив. Я шрапнелі два, два кулака зібрав.
І таке то у нас.
Коротше, віддихнули класно, трошки походили, збили оскому. Будемо старатися наступний раз десь знайти якісь цікавіші поля. Ну так просто їздити теж і хочеться якесь відео нормальне записати. Так що все, підписуйтеся, коментуйте, вподобайки ставте обов'язково, стараємося для вас. Ну, трошки була перерва велика, самі розумієте, не завжди є час. І тим більше зараз можливість. Так що до наступних зустрічей, бувайте здорові, побачимося.
Все, всім пока.